Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо сьогодні...
Уже сьогодні середа, уже сьогодні середа.
Коли ви дивитесь це відео, ймовірно, третій Baldur's Gate вже релізнувся. Якщо ви вже твердо переконані придбати гру, то приготуйте місця. Гра займатиме сто двадцять два гігабайти.
Найкраще у мені те, що мене багато.
А якщо ні, то я прийшов вас переконати зробити це придбання, тим самим підтримати поширення української в трипл ей проєктах. Тим паче, з того, що мені відомо, гра має бути насправді шикарною.
А це клята правда.
ай джі ен нахабно спойлернули ще одного боса з Lords of the Fallen. Виглядає бій нецікаво, допоки бос раптово не перейде в другу стадію, саме під час якої має бути найбільше горіння. А ще я не втомлюсь нагадувати, що цей Souls-like отримає українську локалізацію прямо на старті.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Д Б Д потроху перетворюється на якийсь Fortnite, затягуючи різних персонажів з різних франшиз і не тільки. Цього разу поляки анонсували появу чужого з одноіменних фільмів. Майже стовідсотково впевнений, що він буде вбивцею, а не тим чуваком, якому доведеться вижити.
Самовпевненість його згубила.
Новий тизер Alone in the Dark розповідає про якогось таємничого темного чоловіка. Відео настільки таємниче, що з нього нічого не зрозуміло. Saints Row досі живий.
Я живий!
Ба більше, розробники, як і планували, випускають оновлення та доповнення. Нове ж ді ел сі під назвою Song of the Ice and Dust має зарелізитись уже восьмого серпня.
Зволікатимеш, утратиш свій шанс.
Ага. Збанкрутувати.
Юка Кітамура покидає From Software. Напевно, вам нічого не скаже її ім'я, але фанати солусів та й ті, хто бачили відповідні меми, точно чули її творіння. За той час, що вона пропрацювала в компанії, встигла написати саундтреки для Dark Souls три, Bloodborne, Sekiro та Elden Ring. Точні причини, чому ж вона вирішила покинути компанію, достеменно невідомі. Можливо, все було навіть так.
Подавися ти своїм сраним авансом.
В Майнкрафті на офіційному рівні завезуть доповнення з черепашками-ніндзями. Нічого такого цікавого, але який крутий трейлер під ту саму пісеньку.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.